Черкаси – місто з давньою героїчною історією, місто з великою кількістю пам'яток історії та культури, місто багато на справжніх небайдужих людей, які завжди відгукуються на допомогу. Так, у 2014 році за рахунок коштів Черкаської обласної держадміністрації було відремонтовано Лисичанську загальноосвітню школу номер 24 Луганської області, що була розгромлена під час обстрілів. А весною цього року черкащани запросили учнів та вчителів цієї школи відпочити до Черкаської області та відволіктися від тих буремних подій, які відбуваються на сході нашої країни. Учням з Луганщини провели екскурсію містом Черкаси. Вони відвідали Канівську гімназію імені Івана Франка та Державний історико-культурний заповідник Чигирин, до складу якого входить 29 пам'яток історії, археології, архітектури, ландшафту, монументального мистецтва. Першим же місцем, куди завітали лисичани, стала Черкаська гімназія номер 9, де гімназисти та адміністрація навчального закладу привітно зустріли гостей патріотичним флешмобом.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Учні перших, сьомих, восьмих та 11-х кадетських класів гімназії урочисто виконали гімн навчального закладу на мотиви улюблених українських пісень.
Директор Черкаської гімназії номер 9 Ірина Топчій зазначила, що цей рік для освітян став особливим, адже велику частину свого робочого і вільного часу вчителі приділяють волонтерській діяльності та військово-патріотичному вихованню. Доброю традицією Черкас та області є допомога школам на сході України у відновленні.
Кожного місяця ми працюємо над тим, щоб допомогти комусь з наших випускників, які беруть участь в подіях на сході України. Батьків підтримуємо таких наших дітей, які там знаходяться. І для цього ця волонтерська діяльність в нас вона дуже така системна і велика. І добра така традиція є в Черкаської області допомагати саме школам у відновленні, відбудові школам на сході, які були зруйновані. Це була школа в Слов'янську, якій присвоїли ім'я Шевченка, і вона має теплі дружні стосунки з 28-ю школою Черкаською, яка теж носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка. А ось зараз ми сьогодні приймаємо дітей з Лисичанська Луганської області. Це теж учні тої школи, яка відновлюється за допомогою Черкаської області, за підтримки голови облдержадміністрації, вчителів, учнів, освітянської громади. Відновлення школи відбулось, вона вже працює. І от сьогодні діти з цієї школи в нас в Черкасах. Ми дуже раді, що вони приїхали сюди, тому що це була так і з осторогою вони сюди їхали. І ми сподіваємося, що наша зустріч і наше спілкування з ними переконає їх в тому, що Україна єдина, що ми їх любимо, що ми їм готові допомагати. І ми дуже, дуже, дуже сподіваємося, що це буде таким дипломатичним кроком в установленні таких тісних дружніх стосунків на майбутнє.
Директор гімназії здійснила презентацію навчального закладу, розповіла про діяльність учнівського самоврядування, про успіхи та перемоги учнів на різних рівнях. Також гості взяли участь у квест-екскурсії навчальним закладом, протягом якої поглибили знання про Черкащину та про Україну загалом. У рамках інтелектуально-розважальної гри «Я люблю Україну» на візитерів чекали різноманітні цікаві мовознавчі та українознавчі конкурси.
Що нового ти вже дізналась про місто Черкаси з часу, коли сюди приїхала?
Я дізналася, що як назва пішла, що це місто дуже велике, де воно знаходиться, і мені дуже сподобалося. Тут дуже велика історія, багато розповідати можна про це місто. Побувала я поки ще не у всьому місті, але Так, мені здається, що дуже гарне це місто.
Мені дуже подобається ця школа, вона дуже велика, красива. Я побачила багато нового для себе. Дуже ввічливі учні, всі так гарно одягнені. Я вражена від Черкасів. Я бачила річку Дніпро, дуже гарне місто, багато різних центрів. Мені сподобалось.
Дуже цікаво. Завдання деякі були складні, але в принципі справляємося з усім.
Що найбільше сподобалось?
А найбільше нам сподобалось, мабуть, кабінет перший. То у нас був кабінет.
Перший, це у нас, зараз скажу навіть хто був. Бібліотека.
Бібліотека. Там були дуже цікаві завдання. Треба було скласти прислів'я з окремих слів. Там дуже відомі були якраз з віршів, дуже цікава сама бібліотека по собі.
Сонечко, що сподобалось тобі?
Мені сподобалась друга кімната.
Інформатика.
Інформатика.
Що ти там робила?
Я відповідала на запитання.
Учні Черкаської гімназії номер 9, які радо зустрічали гостей, розповідають, що досвід від спілкування став корисним як для лисичан, так і для черкасців.
Я вважаю, що це дуже добре, що до нас сьогодні приїхали такі гості. Я знаю, що вони, здається, з Луганської області, так? І зараз там ідуть, ну, важкі часи в нашій країні, і якомога більше потрібно підтримувати нам людей, які потрапили в таке зараз важке становище. І ну, вони приїхали до нас так обмінюватися там, можливо, якимось досвідом, співпрацю якусь, можливо, налагоджувати. І це дуже добре, якщо дітки приїхали сюди, вони відволічуться від їхніх там проблем, які там зараз у них, можливо, є, і побачать, які в нас, ну, у нас гарна школа, звісно, побачать нашу школу, можливо, якісь собі візьмуть якісь собі методи, можливо, навчання, можливо, там щось, ну, побачать нас досить патріотична школа, побачать наш прийом, також долучаться до цього, до усіляких флешмобів, можливо, які проходять у нашій гімназії. Я вважаю, що це дуже добре, що вони приїхали до нас до школи.
Вони до нас приїздили, щоб подякувати, щоб на нас подивитися. Вчора у нас була репетиція до флешмобу. Ми хотіли їм зробити приємно, і тому ми до цього серйозно віднеслися. В першу чергу в нас виховують патріотизм і любов до своєї батьківщини, щоб всі любили Україну, гідно трималися. І нещодавно губернатор нам таку подарунок зробив. Той, хто буде гарно навчатися, буде відмінником по захисту вітчизни, в нього буде значок. Такий є у Чернявського Яна, йому вже вручили його, так? Вручили вже йому.
Кадети у нас цінуються в школі, всі нас люблять.
Директор департаменту освіти і гуманітарної політики Черкаської міської ради Марина Бакланова висловила надію, що поїздка черкаською землею принесе лисичанам задоволення, нове бачення на життя та нові знання.
Я думаю, не дарма ви обрали Черкащину як місце, куди можна приїхати не тільки побачити щось нове, а й відпочити душею. Насправді Черкащина – це багата земля, багата своєю історією, багата своїми традиціями. І нам би дуже хотілося, щоб ви це все побачили, оцінили, дійсно відпочили, дійсно подивилися щось нового і зарядилися тією енергетикою української землі.
Під час зустрічі не обійшлося без сувенірів та подарунків на добру згадку. Черкащани подарували лисичанам сувенірну ляльку-мотанку в надії на те, що вона стане оберегом їхньої школи. А також кожному з учнів вручили прапорці із гербом Черкас. Ті ж, у свою чергу, піднесли господарям каравай із луганської землі.
Ми приїхали в Черкаси, тому що нас сюди запросили, тому що ми познайомилися з цими людьми, коли сталися такі у нас дуже погані події в нашому місті, оскільки була війна, і школа повністю наша була зруйнована. Тому ми думали, що вже там не буде у нас ні вчитися діти там не будуть, ні ми не будемо працювати. Але прийшли такі чарівники, які сказали, що ми вашу школу відремонтуємо. І діти наші, ми всього тільки 2 тижні не вчилися в своїй школі, а 16 вересня почалися у нас навчання. А потім ці чарівники приїхали в нашу школу, ми з ними познайомилися, з цими людьми, які зробили нам нашу школу. Ось. І коли вони приїхали, вони нас запросили до себе в гості. І ось ми дуже чекали, діти наші так чекали, що ми, коли ж ми поїдемо, і коли це настало, ми, звичайно, не гадали в мріях, не думали, що ось так у нас все так нас будуть зустрічати файно, все так буде дуже файно проходити.
Не залишив байдужими лисичанських дітей і візит до Канева, де діти читали твори Шевченка, брали участь у конкурсах, переглядали фільми. Екскурсійна програма по Каневу познайомила їх із життям і творчістю легендарного українського поета Тараса Шевченка. Вони доторкнулися до святих місць, де колись давно ступала нога геніального митця. Діти побували на Тарасовій горі, у музеї Тараса Шевченка та Тарасовій світлиці, а також помилувалися дивовижною панорамою на могутній Дніпро. Окремо хочеться сказати і про візит до Канівської гімназії імені Івана Франка.
Зараз Україну сколихнула хвиля, яка глибоко торкається серця кожної людини. І я думаю, що доречним буде, коли ми зустрічатимемо всіх гостей. Сьогодні у нас діти із Луганська, тому Лисичанська. Тому я хочу сказати, що цей захід готувався заздалегідь і дуже-дуже Велично, з піднесенням, особливо дітей нашої гімназії. Ми готували кожному із них подаруночки. Ми залучили до цієї роботи всі школи Канева. Гостей зустрічає завжди радо, емоцій дуже багато. Я, мабуть, повинна вам сказати правду, що із сльозами на очах. Тому що мені дуже жаль, що ось така мирна країна, ось така дружня країна, і зараз ми знаходимося у таких стосунках. Мені жаль і за наших дітей, і дуже жалко тих дітей, яким приходиться зараз ось просто відчувати оце горе, біль, бачити кров.
Гімназисти вітали гостей яскравим патріотичним концертом із піснями і танцями.
Хто співає? Який цвіркун? Марій, ти чула, що Наталка видумала? Та чого ти кричиш? Чую. Але мені теж подобається, як співають. Хто? Дошки, он як цвіркун виспівує.
Та ні, то дівчата наші співають.
Та як вони співають, то всі знають, а от як танцюють.
А ти бачила? Звісно, я бачила. А зараз хай інші подивляться.
Я з моїм партнером танцюю танець дубки. Це такий танець більш веселий, комедійний такий.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Вийдеш ти, то й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я.
Учні Канівської гімназії розповіли, що також раді зустрічі із гостями зі сходу країни. Вони намагалися якнайглибше розповісти про свій рідний край, а ще висловити усю свою любов до нашої спільної країни.
Ми дуже раді їх бачити на Канівській землі і раді вітати за те, що вони до нас прибули.
Це великий досвід для нас. І я дуже радий, що волиняни вибрали саме нашу школу.
А за що ти любиш свою країну?
За те, що дала життя.
Любов до батьківщини – це любов до своєї землі, любов до свого ближнього, до того, хто є поряд. Це готовність і прагнення зробити свою країну краще.
Патріотизм – це почуття до ближнього.
Вчинки.
Лисичани не приховували свого захоплення від поїздки Черкащиною.
Ми познайомилися з цими душевними, приємними людьми. І вони нас запросили у гості. І ось ми у вас в гостях. Ми третій день знаходимося на вашій черкаській землі. Дуже багато чого цікавого взнали, дуже багато чого побачили, дуже багато знайомств, ознайомства з вами. Але саме головне – це ваші люди. Чуйні, теплі, привітні. У вас якась аура така <laughs> тепла, добра, позитивна. Тому ми дуже раді, що зустрілися сьогодні з вами.
Мені дуже сподобалось за гостеприємність ліцею гімназії. Дуже привітно нас привітали, і концерт мені всім дуже сподобався.
Я б хотіла всім українцям побажати, щоб над головами був мир.
Мне очень нравится в Каневе, здесь очень красивые памятники. Когда мы заезжали в школу, очень красивый был концерт, красивые растения, ну, дуже красиво. Я б хотіла ще тут побувати, бо мені кажеться, тут дуже красиво, цікаво.
Дуже гарні і запам'ятаються надовго. Коли ми приїхали у школу, дуже гарно нас привітали, добрі люди. Спочатку нам дали пакет із солодощами, потім нам дали оберіги, які діти робили самі.
Мені дуже сподобалося у Каневі. Тут така гарна атмосфера, чисте повітря, багато лісів. Я дуже полюбляю ліси. Найбільше мені сподобалось те, як нас зустріли у гімназії. Дуже була тепла атмосфера, всі люди такі привітні були.
А от схоже Канів на твоє місто чи відрізняється чимось?
Ну, мені здається, відрізняється. Тут люди такі щирі, вони всі такі красиві, більш ну, як позитивні.
В останній день свого перебування на черкаській землі учні Лисичанської школи разом із досвідченими майстрами народної творчості зробили собі на пам'ять смачні сувеніри. Вони розмалювали пряники.
Ви можете зробити або прапор України, або якусь квітку жовто-блакитну, або те, що вам подобається. Можна навіть написати власні імена.
Не дивно, що абсолютно усі діти забажали зобразити на своїх виробах саме символіку України.
Я розмальовую пряник. Що саме ти на ньому зображуєш? Стараюсь розмалювати його у флаг України, наклеїти серця.
Далі була зустріч із головою Черкаської обласної адміністрації Юрієм Ткаченком, де діти ділилися враженнями від поїздки, ставили запитання, розповідали про своє життя, родини, історію рідного краю, школу.
Де ви побували?
В суботу ви були? В Холодному Яру були? Дивились? А скільки років цьому було? 1100 років, так? Да? Бачите, які. Так що ви багато побачили.
На Богдановій горі.
На Богдановій горі були, так? Да? І на Тарасовій горі були. Так що багато цікавого побачили. Да? І музей Тараса Григоровича Шевченка. А тобі сподобалось?
В українській хаті були.
Да? А вірші знаєте Тараса Григоровича Шевченка? А хто може розповісти?
Досі сниться, вийшла з хати, сміючись і весела мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Гайда на руки і годує, і спать несе, а дід сидить.
Молодець.
Нам треба вчитися у вас <laughs> так зустрічати гостей, тому що ви продумали з першого нашого кроку, як тільки ми ступили на вашу землю. І екскурсоводи з нами їздили, це вчителі, ваші вчителі, які вміли всю цю історію вашого краю донести до наших дітей. Все те головне, що у вас, саме красиве, це все розповідалося нашим дітям. Хто з нами не працював і в професійних ваших училищах, а в школах, яких ми побували, діти дуже багато всього цікавого взнали. Такого, що ми в себе цього, звичайно, ніколи б не побачили, не взнали. А скільки у нас знайомств відбулося з вашими людьми. І ось головне, так, і цікаво, і цікаві міста, і цікаві, в дуже багатьох місцях ми побували, але головне, з чим ми зіткнулися у вас, це ваші люди. Ваші приємні, ваші чутливі люди, ваші добрі люди. У вас якась така добра, тепла аура, яка від вас відходить. Тому ми дуже вдячні за все те, що ви зробили для нашої школи, що ви зробили, коли приїжджали до нас у гості, що ви робите зараз. Спасибі вам велике від всього нашого Лисичанського краю, нашого Донбаського краю.
Слухайте, я вам скажу, не хвилюйтесь, мені приємно те, що ви приїхали на по-справжньому відчути, тому що нас, як кажуть, хочуть ну так політично зіткнути один єдиний народ, да, перетворити на таку братобисну війну. Але я одне скажу, що українці всі зараз пишаються Україною, тому що по-справжньому у нас тут добре, Патріотично налаштовані, ви ж бачите, да? Вот. І ми за мир. По-справжньому. Ми хочемо, щоб у вас там на Лисичанській землі був мир.
Скільки добрих слів сказано і почуто, скільки емоцій, позитивних, щасливих, отримали учні та вчителі Лисичанської школи від спілкування із черкащанами. Саме тут, на черкаській землі, вони доторкнулися до глибин історії та відчули гордість, що ми українці. Тут вони зрозуміли, як зароджується дружба. Вражень багато, але найсильніші справили люди – добрі, чуйні, горді та одночасно прості.